Всім доброго тихого дня. Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400 і покажу вагу на сьогодні на 21 серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Змінила харчування. Все, після свого обіду ось зап'ю трішки молоком. На обід в мене була каша з двох ложок вівсяних висівок і трішки фаршу. Так, і помідорчик. А перед цим я їла лохину і забула, і сливи. А зранку було дві чашки кави. Так що поки що все. Ну, але ще ж це тільки обід. Ще ж не вечір. Так, Тіма, думаю, що від класичної музики у вас піднімуться вібрації та тонус. Мені розказав один музикант, який грав у симфонічному оркестрі, а потім пішов за грошима, що тільки працюючи в симфонічному оркестрі, він дійсно жив. Бажаю натхнення на подальше життя. Три сердечки. Щиро вам дякую. Дивіться, бо ми з вами теж почнемо ходити в філармонію. Це мене так родина відволікає, щоб в мене не було депресії. Так, щиро дякую. Яночка, привіт, дуже на вас чекала. Три сердечки. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Таня, Яночка, дякую вам, смачного, Київ. Три сердечки. Щиро вам дякую. Анна, доброго дня, доброго. Шкода, що не показали покупки, цікаво. Який колір, ми ж дівчатка, нам все цікаво. Ну, я не стала показувати, тому що, ну, якщо я огірок надкусила, і то це вже, да, було зауваження, що навіщо це робити на камеру, і було зауваження не дуже гарними такими слівцями, при цьому, що написали, що я не культурна. Тобто робити мені зауваження, це у нас рахується культурно. Робити зауваження людині, якій майже 37 років, і людину, яку ти взагалі не знаєш, за те, що вона просто надкусила огірок. Оце культурно. А їсти це не культурно. Тому якби я ще й труси почала показувати, то я не знаю. Так. Я сливи купила в АТБ по 35 гривень, то великі такі брала, а це угорка були сьогодні, то взяла її. Треба їсти фрукти, поки сезон, і поки ціна нормальна. Хотіла ще кишмиш купити, але він був весь в'ялий і липкий, на жаль. Яна, хотіла ще запитати, ви робите якісь заготовки з сезонних овочів на морозилку, чи може помідори крутите на томат? Я закриваю томат без цукру, тож норм. Ні, в цьому році взагалі від слова зовсім нічого. Раніше я єдине, що я заморажувала, це або там ягоди якісь, малинка, клубничка, і могла перець. Вирізала серединку, складала стаканчики і заморожувала. В цьому році ні до чого я ще не дійшла. Нічого зовсім. І не планую. Поки не планую. Взагалі, поки що, ну, день прожила і слава Богу. Так, щиро дякую. Ірина, Яна, не звертайте увагу, хто і що. Це ваш канал і ваш контент. Ви великий мотиватор. Щиро дякую. Мені скинути треба з 62 до 58. Всього на всього 4 кілограми. Те, легко. Я наче і І не нажерла, а просто якісь зміни в організмі. Я 40+, невеличкий хвостик рочків, але ніяк. От 62 і все, ви мотивуєте. Три сердечки. Щиро дякую. Скинете, та що там вам, всього-навсього 4 кілограми до вашої ідеальної ваги. Легко. Так, все у вас вийде. Щиро дякую. Ірина, Яночка, їж коли хочеш і нікого не слухай. Приємного апетиту. А мені подобається ранком до сиру додавати пару слив. Мені смачно. Три сердечки. Щиро дякую. Ну, звісно, літо йде, треба хоч попробувати. Ну, все рівно хочеться. Ні, поки я його не бачила, мені не хотілося. Так, це молоко, 1,5%. Так. І не хотілося. Хоча це молоко п'ю, боюся, щоб після слив нічого не було. Бо я вже те молоко і водою не стала розбавляти, думаю. Щоб нічого не трапилося. Так. Щиро дякую, Ніна, Яночка, їжте на камеру, нікого не слухайте. Для мене це по-домашньому. Щиро, кому не подобається бути у вас в гостях на каналі, до побачення. Ваш канал, ваш стиль. Гарного дня і багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Ну, все рівно неприємно. Ну, неприємно читати, особливо коли ще й з матюками понаписують. Неприємно. В житті і так багато всього відбувається. Хочеться зайти, просто відпочити, просто поговорити з хорошими, добрими, приємними людьми, а не ще влаштовувати якісь розбірки. Так. Лова Україн. Вітаю, Яна. Ех, жаль, що не покажете. Мені цікаво все, що ви розповідаєте і показуєте. Дякую. І трояндочка. Щиро вам дякую. Жанна, успіхів у схудненні. Миру та добра. Щиро дякую. Ніночка, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Наталя, Яночка, ви дуже позитивна людина. Вас приємно бачити і слухати. А ще в міру того, як зменшується розмір вашого одягу, збільшується розмір ваших очей. Тому остерігайтеся, що не залишили собі очі. Вдалого, а головне, мирного дня усім. Підтримую. Щиро дякую. Підтримую. Всім мирного дня і ночі. Так, Наталія, сфотографуйте і покажіть нам свою новеньку фігуру. 5 сердечок. Щиро дякую. Колись покажу обов'язково. Так, Ельвіра, так, це ж добре. Купуйте нові речі та носіть з задоволенням. Щиро дякую. Якщо чесно, одяг взагалі не люблю купувати. Не знаю, ні взуття, ні одяг. Не люблю. І ніколи не любила. Завжди те, що мені подобається, або дорого, або нема мого розміру. Якось так, не знаю. І це в якій би я вазі не була. Я пам'ятаю, там вага 65, 70. Тобто річ або маленька на мене, або велика, або дорога, або отут десь трішки не сходиться. Завжди якісь були проблеми. Просто завжди. І це так само, бюстгальтер вибираєш. Або маленький об'єм, нормальна чашка, або навпаки, така ж сама чашка, зате об'єм. Зовсім не підходить. Так. Щиро дякую. Ірина, добрішого, Яночка. Три сердечки. Щиро вам дякую. Пані Валентина, 5 сердечок. Щиро дякую. Таня, Яна, хорошого тобі настрою. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина, Яночко, добре, що у вас все добре. Такого ще не було, що ви пропадали на цілий день. Я з вами з самого початку. Ви вже стали для мене як добрий день. Чотири сердечки. Щиро вам дякую.
Так вийшло, так вийшло. Я б така і сьогодні б лягла б, не знаю, укрилася б з головою і все, і так би, мабуть, би лежала б. Немає. Морально, морально просто немає сил. Так, ПС, раджу фірму Бра-Бра. Сучасні, зручні, гарні моделі будь-якого розміру. Супер, сьогодні дуже гучно. Щиро вам дякую, я й не чула про таку фірму. Треба в інтернеті глянути. Мега Яночка, доброго дня. Вчора чекала вас цілий день. Хвилююся за вас. Рада вас бачити і чути. Щиро, щиро дякую. Света, как это здорово покупать новые вещи на новую фигуру. Щиро дякую. Юні перукарі Яна, у такої емоційної дівчини коливання настрою можливе. У такі моменти згадуйте нас, групу стройняшок. Якщо порахувати загальну вагу, нами скинуто, це, мабуть, тонна. Ви ж мотивація. Сама, сама здоровішою і добрі люди разом зі мною. Щиро, щиро вам дякую. Правда, не було сил, просто не було. Ще й очі були червоні. Після ночі. Куди там? Я вчора зранку прокинулася, бо я всю ніч проплакала. Все мене просто, я не знаю. Мало того, що мішки під очима, так ще й самі очі такі червоні були, що страшне. Та й настрою не було. Я могла б той камеру, да? Перевернути на зовсім на іншу сторону. Але не захотіла. Лариса, то класно купувати менші розміри. Так, щиро дякую. Галя, добрий ранок, Яночка, ти красунечка, гарного дня. Всім сердечок, щиро дякую. Анна, гарного шопінгу, щиро дякую. Аліна, гарного вам дня і покупок. Чотири сердечки, щиро дякую вам. Так, Любов, доброго ранку, чи все у вас добре? Вже більше доби вас не чути. Тримайтеся, бережіть себе. Щиро, щиро дякую. Ольга, Яночка, за 3 місяці схуднути на 20 кілограм. Це супер. За 3 місяці в мене було 23. 23 кілограми. А це щось вага ось підзастряла. І стоїть. Так, це супер результат. Ви величезна молодець. Щиро дякую. Яночка, не звертайте увагу на злих людей. Ви молодчинка. Важкувато. Я ось бачу, Анна, для чого на камеру їсти? Щоб ви запитали. Так, Аліна, я хліб пекла на йогурті, дуже смачний. Щиро дякую. А йогурт це той, що густий, чи той, що рідкий в пляшці? Бо якщо йогурт густий, я не знала б, скільки його класти. Так, Ольга, доброго вечора, Яночка. Дуже дякую вам за все, що ви розповіли. Щиро вам дякую за підтримку. Мега, Яночка, доброго дня, тримаємося, все у нас буде добре. Якби. Якби. Бачу ще ваш коментар. Яночка, доброго дня. Я б таке морозиво з Аврори не хотіла б їсти. Скільки всунули хімії в одну пачечку. Жах. Да, 100%. Я його купувала чисто, щоб спробувати ще раз. І все. Я його так і не їла, воно мене постояло, потім я його викинула. Виковиряла в унітаз. Потім воно розтануло і все. А чого в унітаз, а не в відро? Бо якщо відро б я його викинула, треба було б одразу б виносити, щоб воно там не плавало нічого. Тому так. Так, Аліна, де ви сьогодні? Не було вчора настрою. Так, Галя, 5 сердечок. Щиро вам дякую. Щиро дякую. <clears throat> Це пізніше трошки ще почитаю коментарі. Всім тихого, мирного дня і гарних схуднень.